Отож, сьогодні активно засоби масової інформації тиражують інформацію про те, що колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп набрав достатньо голосів на з'їзді Республіканської партії, щоб стати кандидатом на пост глави держави у виборах, які, нагадаю, вже відбудуться в листопаді цього року. І бачимо також вже і про деяких членів потенційної команди Дональда Трампа. От з'явився такий персонаж, як Джей Ді Венс. Він має бути віце-президентом у колишнього президента. То що це за персонаж і чим він відомий?
Е, якщо чесно, то насправді він достатньо відомий вже, хоча там, наприклад, ще рік тому, я думаю, якби ви запитали там, в принципі, велику частину американського суспільства, там, я думаю, що вони навряд чи би сказали, в принципі, хто такий сенатор Венс. Він представляє штат Огайо. Я цей штат дуже добре, м'яко кажучи, знаю і, в принципі, знаю ту місцевість, з якої він родом. Почну з того, мабуть, що він взагалі, мені здається, має шлях такий достатньо нетиповий, якщо ми говоримо про американську політику. Тобто він достатньо рано став сенатором, без іншого політичного досвіду до цього. Це, ну, просто виняток у дев'яти випадках із десяти. Тобто, там зазвичай, щоб стати сенатором, треба бути або губернатором, або членом Палати представників, чи принаймні на рівні штату хоча б е, там бути, е, чи, чи там хоча б бути мером міста. Але, тим не менше, йому це вдалося, і він став сенатором, оскільки сенаторів всього сто на всі Сполучені Штати, тобто по два від штату, на відміну від членів Палати представників, яких чотириста тридцять п'ять. Тому, відповідно, він в дещо цікавій позиції перебував до вчорашнього дня. І загалом він відомий також тим, що він написав доволі цікаву книжку, яка стала, стала насправді бестселером. Скажу чесно, я цю книжку ще не читав, але я дивився слова самого сенатора Венса про цю книжку, у якій він дуже детально і дуже нібито, знову ж таки, за словами журналістів, художньо описує своє складне дитинство, оскільки там, там його родину кинув батько, а, а мати мам, а мати мала проблеми з наркотичною залежністю, тому його виховувала бабуся, і ось це все він проносить через цю книгу.
І, відповідно, це така, мені здається, дуже типова, насправді, можливо, навіть із серії там для книжок, ось для фільмів, і, до речі, на основі цієї книги був знятий фільм «Історія». Тобто, в принципі, я думаю, що Трамп обрав його саме заради того, щоб показати, наскільки він ось близький до е, звичайних американців, до народу, як то кажуть. І, звісно, е, задача для сенатора Венса – це вигризати для Трампа так звані штати, що вагаються. Тобто це ті штати, які кожного разу голосують за різних кандидатів, не постійно підтримуючи там демократичну чи республіканську партію. І ось таких штатів на цих виборах може бути до семи штук. І, відповідно, якщо Трамп умовно перемагає в хоча б п'яти-шести з цих семи, то, в принципі, він, ймовірно, стає президентом. Тому задача для Венса – це от виграш у цих штатах. То оскільки Венс, повторюся, дуже молодий для американської політики, тридцять вісім років йому було, коли він став сенатором, зараз тридцять дев'ять, тобто він достатньо енергійний, він може проводити купу заходів на підтримку Трампа. І найголовніше для Трампа у перспективі на майбутнє, що саме цей кандидат може потенційно бути, власне, наступником Трампа. Тому що якщо Трамп раптом перемагає на виборах двадцять четвертого року, то у двадцять восьмому він уже не має права балотуватися, оскільки уже, уже мав один президентський термін з сімнадцятого по двадцять перший рік. Тому там, я думаю, що для початку, мабуть, про біографію сенатора Венса вистачить. Звісно, він, скажімо так, м'яко кажучи, відзначався неоднозначними заявами про Україну, про російсько-українську війну. І, в принципі, де в чому навіть був більш безкомпромісний, більш прямолінійний, там, ніж сам Трамп.
Слава, бачимо, що, наприклад, Політіко пише про те, що е, ось кандидат е, Трампа Джей Ді Венс – це катастрофа для України, то чи дійсно можемо говорити про катастрофу? Що може, загалом, на що може впливати і яких, до яких наслідків може е, призвести діяльність Джей Ді Венса біля Трампа?
І чи дійсно він є прихильником капітуляції України?
Ну, дивіться, колеги, в принципі, я би так радикально питання не ставив, навіть попри те, що його заяви достатньо прямолінійні, ми повинні розуміти дещо інше для контексту, це дуже важливо. Віце-президент – це не радник з якогось там особливого питання. Да? От, умовно, там є така унікальна позиція Сполучених Штатів як радник з питань національної безпеки і оборони. Нинішній радник Байдена – це, це Джейк Салліван. Є також міністр закордонних справ, да, тобто державний секретар, там є міністр оборони, але віце-президент – це не, суміш цих всіх посад. Це людина, яка може теоретично замінити президента, якщо він, а, помирає, йде у відставку за власним бажанням, або йому оголошують імпічмент в обох палатах Конгресу, чого не траплялося жодного разу ще. І якщо він не може виконувати свої обов'язки там з інших якихось причин. І, власне, на цьому перелік фактично повноважень віце-президента завершується. Єдиний ще додатковий, скажімо так, напрямок роботи віце-президента – це бути президентом у Сенаті, у Верхній палаті Конгресу, і голосувати лише за умови, якщо голоси діляться порівну. Тобто от голосує, наприклад, всі сто сенаторів, і голоси розділились порівну, ось не можуть вирішити. Тоді віце-президент вступає в гру і, і голосує. Це, це теж дуже важливо для, е, неважливо того, там, в принципі, хто стане президентом. Е, тобто, ось, е, відповідно, е, мати додатковий навіть один голос у Сенаті, де все дуже так, я би сказав, жорстко з точки зору партійної лінії, теж дуже важливо. Але якщо ми говоримо про вплив його там заяв або позицій щодо завершення російсько-української війни, при всій повазі, я не думаю, що Трамп обирав його саме з точки зору того, що там ось вони однаково або дуже близько дивляться на можливість сценарії завершення російсько-української війни. Тобто це точно не була пріоритетна тема. Те, що сенатор Венс повторює тези Трампа і навіть дещо їх ускладнює і більше, скажімо так, деталізує, це однозначно. Ось це нам треба розуміти. Тобто, що не е, Трамп обрав Венса, тому що, тому що Венс е, такий особливий, а е, Трамп обрав Венса, тому що Венс копіює майже дослівно висловлювання Трампа.
Ну і якраз щодо висловлювання хотіли б вас запитати, та от в деяких мас-медіа йдеться про те, що свого часу нібито в приватній переписці Джей Ді Венс назвав Трампа Гітлером, зокрема, от можна зацитувати, та він писав про те, що Трамп – це цинічна дупа на кшталт Ніксона, який міг би не бути таким поганим і навіть міг би довести корисність, або він американський Гітлер. Йдеться в повідомленні Венса до свого, так я розумію, одногрупника. То, на вашу думку, що, що означали ці слова і чи наскільки змінилося ставлення Венса до Трампа за ці шість чи вісім років?
Так, дійсно, така публікація є, і, в принципі, таких публікацій достатньо багато. Там я теж працював над одним матеріалом для українських медіа е, про сенатора Венса, і теж багато бачив таких, е, таких відео, але, знову ж таки, то було е, ще навіть до того, як Трамп був президентом, е, перший свій термін, і, відповідно, ну, звісно, це для нас може виглядати достатньо цікаво, да, що наскільки людина змінилася в своїх поглядах, але ми повинні розуміти, що це двопартійна система, і там, м'яко кажучи, таких конструктивних виборів з точки зору того, кого підтримувати, насправді вже не так багато. І часто люди підтримують і виборці, ну і, звісно, і політики обирають свою, як то кажуть, партію за принципом «я беру цих точно, щоб не обрати інших». Да? Тому, в принципі, там, я думаю, що ми на це не сильно маємо звертати увагу. Нам все ж таки цікавіше те, що фактично сенатор Венс пропонує, щоб Сполучені Штати там зосередилися на боротьбі з Китаєм, щоб не розпорошувалися, як то кажуть, на допомогу Україні, тому що є ризик вторгнення Китаю на Тайвань, там також є <clears throat> конфлікт на Близькому Сході і так далі. В принципі, але ми повинні розуміти, що власне, аргумент сенатора Венса, він стосується що там, щодо допомоги Україні, він не стосується грошей, тобто він не каже, що Сполучені Штати не можуть виділяти допомогу Україні. Він лише стверджує, що нібито за його інформацією, за е, тими, я так розумію, дослідженнями, які він проводив, там, які проводила його команда, що потреби України у зброї е, в рази більше, ніж Сполучені Штати можуть виробити, е, і теж він іноді туди часто приплітає і Європу, там, хоча абсолютно без жодних цифр. Якщо щодо Сполучених Штатів він хоч наводить якусь статистику у своїй колонці для New York Times, що теж доволі не характерно для республіканського політика бути дописувачем New York Times, і, в принципі, він ним був ще до того, як, як став сенатором. Тому, власне, нам важливіше розуміти, як з такою складною позицією можна працювати, адже, наприклад, він теж виступав проти закону, який ухвалили в Сполучених Штатах про конфіскацію російських суверенних активів, аргументуючи це тим, що це фактично ускладнить процес перемовин для Трампа під час можливих перемовин щодо завершення російсько-української війни. Тобто, і повторюся, це навіть більш некомпромісна позиція, ніж у самого Трампа, який на дебатах з Байденом заявив, що його не влаштовує або для нього є неприйнятним позиція Путіна щодо завершення російсько-української війни.
Ну, Владислав, але водночас бачимо теж деякі ЗМІ, зокрема з посиланням на сі ен ен, пишуть про те, що саме оголосити Ді Венса своїм віцепрезидентом в останню мить Трампа переконав Ілон Маск. Чи може це бути правдою, і чи дійсно Трамп аж настільки дослухається до порад Маска?
Якщо чесно, то я такої інформації не бачив. Я більше схиляюся все ж таки до думки, що це був більш усвідомлений вибір, і, скоріш за все, на цей вибір суттєво впливав син Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший. І е, дійсно є інформація про те, що якраз Трамп молодший і сенатор Венс е, дружать, вони приблизно одного віку. І, в принципі, так само на самій конвенції республіканців у, у Мілуокі, одне з інтерв'ю, там, які я бачив, от якраз від Трампа-молодшого, то він просто сяяв від радості, коли стало відомо, що Трамп все ж таки обирає саме сенатора Венса як кандидата в віце-президента. Тобто, принаймні, я публічно якраз побачив такий сигнал, що Трамп-молодший теж доклався до, до цього, або принаймні він як мінімум, скажімо так, був дуже радий.
Пане Владиславе, ну але якщо говорити загалом про наслідки замаху на Трампа, який днями відбувся у Сполучених Штатах, зокрема в штаті Пенсильванія, то як це змінило хід виборчої кампанії, чи якимось чином Трамп змінив стратегію своєї передвиборчої боротьби, і чи це дійсно вплинуло, зокрема, і на демократів, які все активніше вимагають змінити свого кандидата на пост президента? Пане Владиславе, чи ви з нами? Так, на жаль, розірвався зв'язок, я так розумію, але сподіваюся, за мить ми його відновимо і матимемо можливість продовжити спілкування з нашим гостем. Нагадаю, що з нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, і з ним, зокрема, обговорюємо про те, що Дональд Трамп став офіційним кандидатом від республіканської партії на виборах президента США.
І вже маємо можливість продовжити спілкування з, з паном Фарапоновим. Отже, пане Владиславе, там, то я вас запитував загалом, як замах на Трампа, який днями трапився в штаті Пенсильванія, вплинув на хід передвиборчої кампанії, чи змінив свою стратегію передвиборчої боротьби Дональд Трамп, і як, як цей замах вплинув, зокрема, на демократів, чи дійсно вони активніше почали вимагати змінити свого кандидата на пост президента?
Дуже багато питань цікавих в одному. Давайте почнемо з декількох основних. Я думаю, що республіканці теж після цього інциденту трохи, або, або принаймні так, я сподіваюся, що вони е, змінять теж риторику, стануть менш войовничими, тому що все ж таки ті е, дописи в соціальних мережах, ті карикатури, які роблять республіканці проти Байдена, наприклад, вони все ж таки є іноді, як то кажуть, е, за межею конструктиву. Тому, в принципі, я думаю, що це може бути таким короткостроковим наслідком. Якщо говорити про саму кампанію, то я думаю, що замах на Трампа, він уже фактично вплинув на <clears throat> багатьох е, е, і республіканців, тому що ось буквально всі, ну не всі, а більшість репортажів з конвенції, тобто цього з'їзду республіканської партії, е, де, власне, і висували кандидати в президенти і віце-президенти, е, всі говорять, що ось замах на Трампа вплинув там на їхнє рішення все ж таки їхати на конвенцію, е, тобто, щоб зробити таке справжнє свято, таку урочисту подію. І це, в принципі, можна проєктувати на потенційну участь у виборах. Але, з іншого боку, не можна сказати, що там ці республіканці, які е, не хотіли, можливо, їхати на цю конвенцію, тому що вона фактично перетворилася на формальність, і всі давно знали, хто буде кандидатом, що ось це е, вплине на те, що вони там, е, умовно, так само розглядали варіант не прийти на вибори. Тобто, Тобто я хочу сказати, що республіканці все одно прийдуть на вибори, просто питання в тому, що якщо е, це все ж таки, е, там ми говоримо про так званих прихильників Трампа або трампістів, то е, дійсно цей з'їзд показав, що їх дуже багато. Тому моя позиція така, що замах на Трампа може потенційно вплинути лише на маленький сегмент республіканської партії і вплинути на так званих нетрампістів, тобто більш поміркованих республіканців, і так само може вплинути на незалежних виборців. Тобто це виборці, які не зареєстровані жодною партією, не зобов'язані голосувати чи то за демократів, чи то за республіканців. Тобто, що більше людей буде бачити Трампа як жертву і, скоріше за все, проголосує саме за нього. Але е, від, цей відсоток там в кожному штаті, він дуже-дуже маленький.
Хоча цих там, умовно, декількох відсотків, а точніше правильно говорити, в декількох там тисяч або десятках тисяч голосів може вистачити для перемоги Трампа. Ось, наприклад, штат Пенсильванія, в якому, власне, і сталася стрілянина, де був скоєн замах на Трампа. Трамп в, в ньому, наприклад, і в штаті Вісконсин переміг в шістнадцятому році з дуже невеликою різницею. Тобто там буквально рахунок був на десятки тисяч голосів. Тобто це там е- третина, мабуть, або навіть менше одного там, там мікрорайону в Києві. Тому, в принципі, може і таке, така кількість вирішити насправді долю виборів. Щодо Байдена, я не думаю, що е, все ж таки станом на зараз демократи будуть знімати Байдена, тому що пройшли праймеріз, тому що інших, особливо кандидатів реальних, е, немає. Партія все ж таки уніфікувалася навколо Байдена і, е, в принципі, як казав президент Лінкольн, е, на переправі насправді не змінюють уже, уже коней. Да? Тому, як то кажуть, складно собі уявити мені ситуацію, що все ж таки там хтось із демократів зараз вийде, скаже, ось, а я готовий йти на вибори, давайте, значить, давайте обирайте мене. Да? Тобто, якщо людина була готова йти на вибори, треба було брати участь у праймеріс і так далі. Але чинному президенту <clears throat> кинути виклик дуже-дуже складно. Е, насправді, як правило, якщо чинний президент має право балотуватися в Сполучених Штатах, то він балотується. Е, єдині випадки, е, коли чинний президент е, виходив із гонки, це було його особисте бажання. І тому, підсумовуючи, скажу, що, е, власне, замінити Байдена можна, але лише за умови того, що це бажає сам Байден. Тобто тоді він, на моє переконання, має і відмовитися від президентського терміну, що стає, мені здається, в рази е, складніше, тому що все ж таки він не хоче йти е, на, на політичну пенсію з е, таким реноме людини, яка тричі намагалася стати президентом, п'ятдесят плюс років у великій політиці і там пішла з посади за декілька місяців до завершення першого терміну. Тому, власне, враховуючи сукупність цих факторів, я не думаю, що е, Джо Байден реально може знятися з перегонів.
Тож дякуємо, пане Владиславе, вам за включення, за ваші міркування і роз'яснення. Тож голова Інституту американістики та аналітики «Інтерньюз Україна» Владислав Фарапонов був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. Поспілкувалися, зокрема, про те, хто такий віцепрезидент, якого Трамп,
Потенційний віцепрезидент, так.
потенційний віцепрезидент, так, <clears throat> і, відповідно, до чого може призвести вся ця виборча чи передвиборча гонка у Сполучених Штатів Америки. На все добре і тримаємося.